У Бурятії росіяни двічі потрапили у пастку СБУ. 1 грудня на Байкало-Амурській залізничній магістралі рвонув ще один потяг із паливом. Як повідомляють джерела, перший потяг вибухнув 30 листопада у північно-муйському тунелі. За інформацією УНІАН, було підірвано два вантажні потяги з дизельним та авіаційним паливом. Після цього росіяни почали використовувати об'їзну колію, яка йде через так званий «чортів міст». Однак після проїзду поїзда цим 35-метровим мостом спрацювала закладена там вибухівка, внаслідок чого загорілося 6 цистерн. Джерела зазначають, що цей підрив став другим етапом спецоперації СБУ щодо виведення з ладу цієї важливої залізничної магістралі. Її росіяни в тому числі використовують і для своєї військової логістики. Водночас СБУ ці вибухи офіційно не коментують.